Рубрика <laughs> невзрачно поставили рохлу для того, щоб я міг вигрузити, но я сказав, без денег я то делать не буду. Виясняють, фірма закривається, виясняють, хто ж буде вигружати, чи я за деньги, чи вони свою роботу будуть делать. Но я то сказав, що не буду, поки мені не заплатять нормальну суму.
Kolega, zwanzig Minuten dann du raus, Digga.
Да. Да, я understand. Я ж wait, ну, я типа, якщо мені ніхто не буде платити, я не буду це робити, понимаєте? Ну, то есть,
Okay, ich rufe den Chef, dann zu fahren nach Hause.
типа, фініш, все?
Weg, weg, weg.
Ну, ну все, тоді витягуйте рох.
Und mit Auto du, tschüss.
Ну окей, understand. Все, типа, вони. Він витяг рохлу, потіг її і все. Я, типа, цього делать не буду. От, блядь, похуй, мені за це не платять, абсолютно. Якщо б заплатили, вообще б зовсім по-другому було. А вони ще такі інтересні, тому що це їхня робота, і вони не хочуть, блядь, вішають на когось. Ну, типа, я не, вообще не розумію цей прикол. На когось вішать, блядь, чужу роботу, ідіть ви нахуй.